Коли за наказом цариці Катерини у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році російські війська зруйнували Запорізьку Січ, більшість козаків стали землеробами. Цьому сприяла й сама імператриця, що задля приборкування волі і внесення розбрату в козацьку спільноту замислила хитрий хід. Вона присвоїла старшині дворянські титули та наділила землею. За сіромою ж закріпила статус кріпаків. Та цього не сталося на нашій Нижній Наддніпрянщині, де люди здавна жили вільно. Писар кодацького перевозу Григорій Василенко також отримав статус дворянина та не зрадив звичаям запорізького братерства. Маючи документ на чималий наділ землі в дикому степу, він запрошує до себе жити свого побратима Рубана, його чисельну родину. Поселення на землі Василенка розростається, поповнюється представниками різних верств козацької спільноти, вихідцями з Січі, які шукають притулку, біглими кріпосними. Усім знайшлась робота. Кожному господар виділяє клаптик, на якому будуються хати-мазанки. Немолодий уже козак Григорій Василенко одружується на красуні Уляні. Живуть дружньо, та їхній сім'ї бракує дзвінких дитячих голосів. Цілих десять років Бог не дає дітей. Жінка й до ворожок звертається, й у лавру ходить, та все марно. Але коли господарю виповнюється п'ятдесят п'ять, стається диво. Уляна дарує чоловікові бажаного нащадка роду Василенків, сина Григорія.
Росте він розумним хлопчиком, працелюбним, тож після смерті батьків добре веде господарство й стає ще заможнішим. Молодий господар знаходить собі й дружину, красуню Анастасію. Та, на жаль, їм не судилося жити разом. Одного разу, задля того, щоб об'їхати свої поля, Григорій прохає кучера запрягти молодих, необ'їжджених коней. На одному із поворотів дороги тварини лякаються. Розігнавши дріжки, силою кидають їх на велике дерево разом з людьми. Кучер виживає, та господар помирає. Анастасія тоді чекала на дитину, ледве не збожеволіла від горя. Коли за півроку зимою вона народила хлопчика, наказала служниці: «Віднеси на ріг трьох доріг, у поле, та залиш там. Не потрібен мені». Завернувши немовля, служниця понесла його у поле, поклала на розі трьох доріг. Коли ж повернулася назад, побачила у дверях хати перелякану господиню, яка врешті-решт, зрозумівши, яку біду накоїла, благала лише про одне: «Поверни мою дитину». Служниця ледь знайшла серед заметів те місце, де поклала хлопчика, та побачила біля нього трьох чоловіків. То були мисливці, які пішли на полювання. Помітивши новонародженого, вони розмірковували, звідкиля він. Жінка забрала дитину у них та запросила чоловіків у гості в маєток Василенків. Так у маленького Івана з'явилися одразу три названі батьки, а його самого згодом стали називати трьом сином.
Мало хто знає, що хлопчик, якого бажала лишити на морозі мати, згодом став відомим діячем Катеринославщини, поміщиком та меценатом Іваном Василенком. Це він запросив до себе жити майбутнього фольклориста та казкаря Івана Манжуру, що, почувши легенду про Трьомсина, подарував українським дітям казку «Трьомсин-богатир».
Ой, чи такий стоїть та біла гривонька,
Леся Українка також згадує легенду про Трьомсина у своїй лісовій пісні. Ось така вона, Васильківська земля, що й досі сповнена поезії, багата на непересічні особистості.
подобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинонька, сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинонька, не так та дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, лучше б я була, ой, лучше б я була, кохання не знала. Ой, лучше б я була, ой, лучше б я була, кохання не знала, кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде.
Не так та дівчина, як біле личенько, подай же, дівчина, подай же, гарная, та коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, лучше б я була, ой, лучше б я була, кохання не знала. Ой, лучше б я була, ой, лучше б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора й до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде.